Сьогодні батько дуже гарно, просто сказав на проповіді. Оце все, що в нас відбувалося, відбувається. Воно не помінялося. Ті самі люди, що були тоді, ну, те саме тепер робиться. Хто сьогодні рушить церкви, забирає храми, валить. Приїжджих немає. Да, можливо, якісь там були приїжджі, які це все запустили цю програму. Але ж не всі туди включилися. Хтось захищає, хтось стався вірним. Правда? А хтось що? Вибирає, яку шапку міняти. Ще не знаю, яку міняти. Треба хоча б дві на запас мати. Крім тої, що носить. Так, так. А ми цього не думаємо, тому що живемо не те, що від нас Господь вимагає, те, що Господь нас буде судити, а що про нас люди скажуть. Да, в нас є всіх немощ, слабості, десь ми скажемо, можемо десь в чомусь там поступитися. А не тільки в вірі. Тільки не в вірі. До преподобного прийшли <clears throat> монахи, вирішили іспитати, якого в нього духовне життя. Кажуть, ти, Ісая, як його звали, пам'ятає вже. Каже, чревоугодник. Каже, простите, да, яке. Ти блудник, да, каже. Ти сребролюбець, каже, да. Ти гордець, да. Ти тщеславник, да. Каже, ти еретик? Нет. Чуєте? Сказав, ні. Єресь – це хула на Бога. І розкольник, що там який, знаєте, такий сектант, як нам сказали колись. Чому так? Його потім питають, значить, тому що його дуже сильно поважали, каже, що коли ми тебе облічали в тих гріхах, які в тебе немає, ми не бачимо, каже. Ти соглашався. А в цьому ти не согласився. Каже, ці, каже, гріхи, вони, каже, гріхи, каже, душевні і тілесні, вони, каже, вони властиві всім людям. Людям, каже. А оцей, каже, гріх розлучає людину з Богом. Це богохульство, це хула на Бога. Це як не може цього робити. Якщо ми не маємо там слабость в язикові, там, чи в їжі, чи в подушці, там, ну, так і буває в житті. Ми в цьому покаятися. А якщо людина вже зрадила віру, вже потім трудно вернутися. І ми можемо побачити в історії від часів початку християнства до теперішніх часів, до тих часів, які були 100 років назад. Як було? Ходили в храм, давали довідку, що вони ходили до причастя. Всі військові, там, да, чиновники державні. Державна православна, що хто не був причасті в піст, все. Каже, начальник визиває на ковер, да, так, там, в податкову інспекцію чи десь там куди-небудь, в поліцію. Вимагає з тебе, що туди не був.
Вчили. Один чоловік розказує, як він вчив. До речі, це ігумен Нікон, по-моєму. Такий ігумен Нікон Воробйов. Він розказує, каже, що коли він вчився в недільній школі, каже, то каже, священник, каже, приходив і каже, читав нам лекції, каже, ну, те, що було написано в книжці, каже, занудно, каже, так, що ми там іздівалися над ним, над вірою, над всім остальним. І потім такі вони стали, повиростали. Так що все залежить і від нашого брата, від священника, і від батьків, і всіх нас залежить. А другий описує, каже, я пам'ятаю, каже, як нас вчив, каже, закон Божий Іоанн Кронштадтський. Каже, йому вже було за 80, і каже, я ще пам'ятаю. Як каже, тобто програма була та сама. Теми були ті самі. Розумієте, все було те саме. І батько був просто православний. Але як воно доходило до людей, розумієте? Так і ми з вами, ми хочемо всіх поміняти, чоловіка, там, дітей, жінку. А внутрі нас того всього так би немає. А сьогодні дуже важко це зробити, тому що в нас ще додався ще один ідол, це, скажімо, такий, ну, карманний телевізор. Це біда, від якої ми сьогодні залежимо. Але ми можемо ним користуватися розумно, якщо можемо. Якщо не можемо, хай він собі там лежить. Що воно нами має володіти? І що воно нам має нав'язувати те, що ми не хочемо мати. Так що будемо це пам'ятати. Рано чи пізно ми з вами, дивіться, вже скільки сотні років пройшло, віра зберігається. А ті, що гонили віру, де вони? І так завжди було, і так воно буде. Хай нам буде, можливо, стидно за наші з вами гріхи, якісь такі, але не за нашу віру. Тут має стояти твердо, нікуди не йти. І щоб вона була, нам треба, скажімо, як ми ходимо на роботу, відмічаємося, да? Маємо пропуск, там, ще там як саме наша віра живая в єдності церковній має бути пропуском в життя вічне. Тому що якщо ми це втратимо, все втратимо. Має про це пам'ятати. А чи це повторяється? І ми повинні ще з вами пам'ятати, я часто згадую, знаєте, коли ми з вами читаємо часто Слово Боже, там весь час щось ми собі знайдемо живе і нам потрібно, навіть те, що ми 100 разів читали вже. От якось, ну, вже мені воно ці слова запам'ятали, запали, тому що у нас сьогодні не такий час, тяжкий і у всіх відношеннях. І в державі, і в сім'ї, і у всьому. І в церкві так само. Коли Господь Ісус Христос був на суді в Пілата, пам'ятаєте? Він його допитував. Каже, хіба, каже, ти не знаєш, каже, що має владу, каже, тебе, каже, розп'яти і тебе відпустити. Люди, які сьогодні при владі, мають владу, да, що з нами зробити. Вони сьогодні роблять безвладдя.
Що Господь йому сказав? Ти не маєш ніякої власті надо мною. Ніякої. Якщо тобі не буде дано свише. Якщо ми, може, Бога бережемо, беремо свою віру, Господь нас не попустить більше, і ми можемо це, ну, хтось нам може нашкодити. Але біда, коли ми самі туди підемо, щось будемо робити. А коли ми тверді стаємо, все буде нормально. Де б не було. На вулиці, в храмі, ще в іншому місці. Тобто оце жива віра в нас вона має бути. Ми повинні про це пам'ятати, повинні про це знати. А дійсно, у нас сьогодні буде час такий ісповідніший стиль, тому що дуже серйозно. Сьогодні скільки люди просто, знаєте, просто так, от, що ніхто їх не гонить, не б'є, вже вони поміняли свої шапки. Чому так? Тому що не було віри живої. Приїжджають, каже, нас не вчили. Кажу, скільки років? Каже, 50. Каже, коли воно було 20 років, каже, вже вчили всіх. І ми за 30 років не навчилися. А за 3 тижні навчилися телефоном управляти, інтернетом. Навчилася? Навчилася. Діти християн, навіть діти священників сьогодні не вміють читати по-слов'янськи. І що виросте з ним? Чому так? Вчимо їх, так? Вдіваємо, вчимо всяким наукам світським, які теж треба, ну, треба в цьому житті жити, правда ж? А центр де нашого життя? Кажу, їм це не цікаво буде. Там цікавіше. Там мигає, блискає, там граємося в певні ігри. Дорослі люди скажуть, ну так що так воно виходить, воно накопичує, накопичує. Знаєте, то в природі так. Жара стоїть довгий час, потім раз і грім, і блискає, і все горить. Тому що перед тим земля нагрілася. Без дощу, без вологи, без всього. Отаке в народі буває. Це дуже закономірно все. Якщо ми навіть цього не бачимо, не замічаємо, то там воно видно в духовному світі. І потім раз десь врануло. А що так? А так от воно було. Ну, трохи я, може, не зовсім точно кажу, тому що завжди можна все сказати. Що хочу з вами ще на другий теж тут святкувати, разом з вами тут бути. Знаєте, за який час сьогодні, скажімо, є. Але <clears throat> дай Бог, щоб ми з вами були дітьми Божими і тримали свою віру. Чи дивіться, сьогодні Григорій Богослов, такі времена, да? І от теж він був неугодний багатьом священникам, архієреям. Знайшли проблему, щоб його там зняти з кафедри. Який святий. Ну і що? І заступився. Каже, хай буде мир в церкві, щоб до мене не спорили. Спорили за шапки, хто буде мати честь першу. І священник Володимир взагалі, значить, дивна, скажімо, така, да, його біографія.
Тільки матушка померла, значить, став, через пару днів став архімандритом. Через вже 2 роки вже єпископ, ще потім знову, вже екзарх Грузії, потім наші всі самі більше кафедри були. Москва, Петербург, потім вже в Київ послали. А в Києві що, я не хотіли договоритися, знаєте? От ми на трапезі життя апостола Іакова, брата Господнього. Коли, значить, був Єрусалимі праздник, його вивели книжники, каже, ти скажи, каже, що це Ісус Христос, це неправда все. Що він обманщик, що так все було. На храм вивели високий. Що він засвідчив, що неправильна віра. Він підтвердив, його звідти скинули. Да. І так все життя, так все життя. Дуже, знаєте, так цікаві речі, це ж Києво-Печерська лавра, це ж було пару тисяч монахів. А митрополит був, ну, голова лаври, священний архімандрит. Ніхто ж навіть не вийшов. Жінки не йшли в другий день, не йшли тіло. Священний архімандрит. Отак батюшку любив. Братія і всі остальні. Розумієте? Так що нема що сьогодні дивуватися. Ми, мабуть, до цього готові. Чому каже Слово Боже, що всяк чоловік ложь? А ми собі не можемо надіятися нічого. Господь нам поможе, значить все буде хорошо. Чисто будемо, скажімо, розумними, вчитися на чужих помилках, щоб нам своїх помилок не робити. Так, благодарить Бога за все, благодарить Бога за вас і за вашу любов, за терпіння до нас грішних, такі, скажімо, щирі ваші, скажімо, побажання за все-все, тому що дійсно <clears throat> церква — це ми всі вами зразу з вами взяті. Не священник без людей, люди без священника, що буде? І така, знаєте, історія, на кінець розкажу вам таку шутку, знаєте, один староста розказує, каже, що батька без мене в церкві? Що без мене? Стане, каже, перед престолом і стоїть, каже. Я, каже, прийшов, каже, каділо розпалив, каже, дав йому в руки свічку, каділо, і служба пішла. Правда? Ну. Що без старих служба? Отак от, так само і ми без вас, правда ж? Так що ви без нас, що ми без вас, значить, нам треба разом всі йти до спасіння через ті скорботи, через ті, скажімо, гоніння, через ті радості. Ну, що вони все-таки, знаєте, коли були скорби якісь там, то вони вже прийшли вже, жити немає. Радості є. І всі молоді. Всі молоді. У нас душа молода, і наша віра, скажімо, вона вічна. Вона вічна.